Слава Ісусу Христу! Сьогодні тема моєї проповіді «Порожні без любові». Я хочу зачитати е, місце перше Коринтян е, з тринадцятого розділу з першого по третій вірш. «Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли я маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного». Цей текст нам говорить про те, що е, які би ми дива не робили, які би ми чуда не робили, навіть якщо би ми е, мали дара пророкувати, чи мали таку віру, щоб переставляти гори, але якщо ми не маємо всередині любові, то ми є ніщо. Апостол Павло наводить тут такий приклад, як мідь дзвінка або бубон гудячий. Він порівнює ці два предмета з нелюбячою людиною. Зараз на екрані ви можете побачити ці два предмета, і це порівняння означає те, що він ззовні гарний, а всередині пустий. Прикладом до цих двох предметів можуть стати фарисеї. Вони досконало знали закон, вони виконували його, вони навчали людей, але любові вони всередині не мали. Ісус Христос одного разу назвав їх побіленими гробами. Це означає, що вони зовні білі, гарні, а всередині в них мертве. А Ісус Христос є протилежним прикладом до фарисеїв. Він є прикладом ідеальної любові. Якщо подивитись на життя Ісуса Христа, на протязі всього життя Він проявляв любов до кожного, хто зустрічався в його житті. Навіть коли його розпинали, перед тим його били по щоках, йому плювали в лице. І коли він вже висів на хресті, люди з нього сміялися. Але він не засуджував цих людей, він поступив по, по любові, по великій любові до них. Він просив прощення в Отця за них, він їх виправдовував в якійсь мірі. Е, і Ісус Христос не завжди проявляв любов до тих людей, які е, цього просили в нього. Не завжди людина приходила до Ісуса Христа, щоб отримати цю любов. Е, пам'ятаєте історію про хворого в Віфезді? Він сидів, він не шукав Ісуса Христа, він просто сидів. Е, а Ісус Христос сам до нього підійшов і проявив любов до нього.
В нашій країні зараз йде війна, і я думаю, що всі хочуть миру для нашої країни. Але чи готові ми до цього миру? Чи готові ми прийняти військових, які після закінчення війни повернуться сюди? Чи готові ми огорнути їх любов'ю? Але для того, щоб бути готовим до великої кількості, нам потрібно зараз вчитися приймати хоча б одного-двох. Бо якщо ми не можемо прийняти одного-двох, чи зможемо ми потім прийняти десять? І ця готовність має бути постійно, щоб не було як в притчі про дів, коли десять дів чекали е, молодого, і коли молодий е, прийшов, п'ятеро дів відійшли по оливу, бо вона в них закінчилась. Е, інші п'ятеро, які були мудрішими, які заготували оливу наперед, вони зайшли разом з молодим. Е, і молодий закрив за собою двері. І коли ті п'ятеро немудрих прийшли, е, вони вже не змогли зайти, е, їх не пустили просто. Бо вони були не готові, коли це було потрібно. Тому ми повинні бути постійно готові для того, щоб приймати людей. Без любові наші вчинки не мають жодного сенсу, тільки любов дає нам справжню цінність. Е, і ще хочу нагадати, що таке любов. З першого Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по восьмий вірш. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Любов – це дія, яка повинна довго терпіти, милосердствувати, не заздрити, не гордитись, не поводитись нечемно, не поводитись егоїстично, не гніватись і ніколи не переставати. Це саме головне, що вона є вічна, вона ніколи не повинна переставати. Давайте будемо любити кожного ближнього, так як Ісус полюбив нас, і давати кожному нашому ближньому любов, яку вклав в нас Ісус Христос.